Проблеми Венери в Стрільці. Шикарна Венера, але й у неї є свої проблеми. Перше — це обмеження. Ця Венера ненавидить будь-які обмеження, взагалі ні в чому. Її неможливо і не потрібно контролювати. Вона любить свободу, вона любить незалежність. І тому в стосунках вона має відчувати цю свободу, цю волю в своїх рішеннях, в діях і так далі. Так далі. Вона не буде зраджувати, але їй важливо оце відчуття свободи. І це не тільки в стосунках, це також в принципі по життю. Її ні в чому не можна обмежувати, ні в тому, як заробляти гроші, ні в тому, що робити по життю, ні в стосунках, ні в чому взагалі. Друга проблема — це дурні, нудні люди. Це дуже розумна Венера. Вона любить поглиблюватися в різні теми, вона любить щось вивчати, дізнаватися нове, постійно розширювати свій кругозор, і вона не любить людей, які не такі самі. Їй не цікаво з нудними, дурними людьми. Їй потрібно оточувати себе розумними, цікавими людьми. Третя проблема — це відсутність подорожей і взагалі чого-небудь іноземного в її житті. Ця Венера знову ж таки любить свободу, їй постійно потрібно подорожувати, відвідувати нові місця, нові країни. Тут одразу підпункт: їй бажано вивчати іноземні мови і в цілому іноземні культури, релігії і так далі. Наступна проблема — це відсутність почуття гумору. Це така доволі приємна, весела Венера. Вона любить похіхікати, посміятися, і вона любить, коли у людини є почуття гумору. І це не тільки про жарти і так далі, а в цілому ставлення до життя. Це доволі легка, позитивна Венера, і вона не любить, коли все дуже депресивно, коли багато проблем, коли хтось оці проблеми тільки поглиблюється в ці проблеми, проблеми, проблеми. Вона навпаки шукає шляхи вирішення проблем, і її мають оточувати такі самі люди, як і ця Венера. Ну і остання проблема — це відсутність щедрості. Венера в Стрільці дуже щедра, і вона щедра як на дорогі подарунки, так і в цілому на компліменти, на слова, на якусь увагу і так далі. І, звісно, для неї будуть проблеми, якщо її оточують жлоби. Вона їх просто не зрозуміє. Для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.